Ви ніколи не побудуєте Україну російською мовою. От як хочете, хоч всріться. Просто вам для прикладу. Це, ну, знаєте, це для отого великого нашого стада, їм все одно, як в промові новорічній один президент казав, що все равно на каком языке говорить, главное, що було заасфальтировано. Так от, для оцих самих російських окупантів дуже важлива мова. Дуже язик дуже важливий, тому що перше, що вони зробили, коли прийшли в Мелітополь, в Маріуполь і в Херсон, вони спалювали українські книжки. Ви скільки завгодно можете зі мною сперечатися, але до того часу, поки ви не зрозумієте, що в Україні треба розуміти, вміти, знати українську мову, вивчати українську історію, українську літературу, не буде України. Ну, вона буде, але ви постійно будете згадувати українську мову тільки в російських таборах.